Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаємо, наші друзі! Сьогодні ми продовжимо з вами нашу подорож, тому зручненько вмощуйтесь та приготуйтесь уважно слухати.
Історія.
Доброта – найкращий скарб. Друзі, чи знаєте ви, що таке бумеранг? Бумеранг – це мисливська зброя австралійських аборигенів. Має форму вигнутої плоскої пластинки. При кидку в певному положенні бумеранг повертається в те ж місце, з якого його запустили. Закон бумерангу. Чим сильніше він кинутий, тим сильніше повернеться. Закон бумерангу діє у житті людей. Слухайте східну казку. У далекій Індії жив юнак на ім'я Мітха. Він був дуже працьовитим та добрим і дуже бідним. Мітха часто любив повторювати «доброта – найкраще багатство». Почув ці слова один знатний купець і сказав: «Я думаю, що немає нічого в світі кращого за багатство. Але якщо ти мені доведеш, що це не так, я віддам тобі за дружину свою дочку і зроблю спадкоємцем всього маєтку. Візьми товари і вирушай в дорогу. Подивимося, чи привезеш ти багатство». І Мітха вирушив на кораблі разом з іншими купцями у далеку Австралію. Довгі дні і ночі пливли вони. Усі матроси і навіть суворий капітан полюбили Мітху за його добре серце та працьовитість. Але інші купці заздрили йому і темної ночі, коли він спав, скинули його у море. «Побачимо, чи допоможе тобі твоя доброта», – сміялися вони. Хвилі винесли Мітху на острів Тимор. Жителі цього острова вилікували юнака. Вони віддали йому майже всю питну воду, хоча в них її було дуже мало. Коли Мітха видужав, він навчив мешканців знаходити підземні джерела прісної води. Вдячні остров'яни віддали йому свій єдиний човен, майже всі запаси родзинок, воду і розповіли, як доплисти до Австралії. Під час плавання Мітха впустив в море кілька родзинок і помітив, що рибам сподобалася така їжа. Тоді він вирішив ділити свій обід із мешканцями моря. На подяку за це риби приносили йому свої дари – чудові морські перли. Припливши до Австралії, Мітха продав одну перлину. На виручені гроші він купив коней і багато гною, зробив цеглу і сховав у кожну цеглину по перлині. Ніхто не грабував такого смішного купця. Він дістався до міста Мельбурн, знайшов знайомого капітана, завантажив свій товар на корабель і відправився додому до Індії.
На цьому ж кораблі пливли і заздрісні купці. Вони спочатку налякалися, побачивши Мітху живим, а потім почали глузувати з нього. Цього разу капітан наказав двом матросам охороняти юнака, і всі благополучно повернулися до Індії. Але коли караван ішов із порту Бомбей в рідне місто, на нього напали розбійники і пограбували всіх купців, крім Мітхи. Кому потрібен гній? Знатний купець, побачивши привезені Мітхою гнойові цегли, дуже розгнівався. Але коли юнак дістав із них перлини, гнів купця перетворився на радість. Мітха розповів про все, що з ним сталося, і купець зрозумів, що справжнім багатством були не чудові перли, а добре серце юнака. Він з радістю віддав свою дочку заміж за Мітху. З того часу люди часто чули від купця: «Доброта – найкраще багатство». А заздрісні купці зрозуміли закон бумерангу: що ти посилаєш людям, добро чи зло, те й повернеться до тебе.
Цікаві місця.
Був час великих географічних відкриттів, коли відважні мореплавці відкривали нові країни, континенти, моря та протоки. У 1789 році англійський військовий корабель «Баунті» знаходився біля острову Таїті у Тихому океані. Обурені постійними образами капітана Вільяма Блая, 8 членів команди корабля підняли повстання. На чолі їх стояв помічник капітана Флетчер Крістіан. Капітана та інших членів команди посадили до баркасу. Захопивши корабель, бунтівники стали шукати безпечне місце, щоб сховатися від переслідування британської пошукової експедиції. Разом з англійцями на кораблі знаходилися таїтяни – 6 чоловік. Пошуки були довгими та безуспішними. Тому особливо дивно, що історія зберегла назву маленького острова у Тихому океані неподалік Австралії. На більшості островів аборигени виявляли ворожість. Одного разу Христіан перечитував книгу «Мандрівники» і знайшов там опис невеликого острова, названого Піткерн. Тому вирішили плисти на схід до цього безлюдного острова. 15 січня 1790 року пролунав вигук «Бачу землю!». Як величезний зелено-коричневий айсберг з'явився острів із нескінченного блакитного океану. Він немов намистом був оточений ланцюгом білої піни. Острів був невеликий, але там були ягоди, фрукти, злаки та питна вода. Кіз, курей та свиней втікачі привезли із собою. Флетчер Крістіан дуже сподівався, що йому вдасться створити дружню трудову громаду, де всі поважатимуть і любитимуть одне одного. Адже тут тепер їхній будинок, останній притулок у ворожому світі.
Однак він помилявся. Ворожнеча не залишилася поза островом. Люди привезли її з собою, у своїх серцях. Англійці вважали тубільців своїми рабами, не давали їм ділянок землі, забирали дружин. Починаючи з осені 1793 року, населення острова почало зменшуватися. Вбивства, отруєння та пияцтво забирали життя чоловіків та жінок. Було вбито і самого Крістіана Флетчера. Коли 1800 року Едвард Янг помер від туберкульозу, Джон Адамс залишився єдиним чоловіком на острові серед 11 жінок та 23 дітей. Проте за рік до смерті Янг, розбираючи з Адамсом речі Крістіана, знайшов Біблію. Мати Флетчера подарувала її своєму синові, і ця знахідка змінила життя всіх островитян. Смертельно хворий Янг останні місяці свого життя навчав Адамса читання та письма за єдиним посібником – Біблії. Крім того, вони разом розбирали біблійне вчення і несли жителям острова радісну звістку. Хоча їхнє минуле жахливе, але є шлях спасіння. У печері, де раніше часто усамітнювався Флетчер, Адамсу наснився сон. Ось як він розповідав про це. У вісні постали переді мною два ангели, які заговорили зі мною і викрили мене за минуле життя. Потім ангел закликав мене покаятись самому і навчити дітей шляху Господнього, вказаному в Біблії. Так, будучи вже немолодим, він пережив нове народження. Діти та жінки бачили, що віра в Ісуса Христа змінила життя Джона Адамса. Він організував маленьку школу, де підкерівці знайомилися з Біблією. Наполегливе вивчення Слова Божого призвело до того, що Ісус почав змінювати їхнє життя. Нащадки бунтівників стали богобоязливими християнами. 10 жовтня 1886 року адвентистський місіонер Джон Тай прибув на острів і 5 тижнів проводив біблійні заняття. Вони відкривали нове світло в такій улюбленій островітянам Біблії. Збулися мрії Крістіана Флетчера. Трагічні дні острова змінилися світлом, спокоєм та злагодою. Цій благословенній зміні острів та його мешканці зобов'язані лише Біблії, єдиній Біблії з корабля Баунті. Зараз на острові проживає 54 особи. Загальна площа острова 35,5 квадратних кілометрів. Єдиний населений пункт – Адамстаун. Офіційна релігія – адвентисти сьомого дня.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм.
О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
В опорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого не зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Друзі, ми раді, що ви сьогодні разом з нами вивчаєте цей дивовижний світ. А зараз ми пропонуємо вам трішки відволіктись та вивчити разом з нами ще одну чистомовку. Ко, ко, ко. Вип'єм молоко. Ок, ок, ок. Маленький жучок. Ки, ки, ки. Смішні малюнки. Ик, ик, ик. Засміявся Петрик. Юк, юк, юк. Великий дрюк. Ку, ку, ку. Витягни цю нитку. А тепер трішки швидше. Ко, ко, ко. Вип'єм молоко. Ок, ок, ок. Маленький жучок. Ки, ки, ки. Смішні малюнки. Ик, ик, ик. Засміявся Петрик. Юк, юк, юк. Великий дрюк. Ку-ку-ку. Витягни цю нитку. Молодці! У вас дуже гарно виходить. До нових зустрічей!
А ти знав?
Меню від капітана Джеймса Кука. В давнину англійські моряки звершували навколосвітні подорожі. Вони не боялись штормів та піратів. Вони боялись цинги. Це така хвороба. 2/3 моряків помирали від неї в страшних муках, а ті, які вижили, повертались додому хворими. Вся справа в тому, що в їх їжі не було вітаміну С. Вітаміну С в капусті майже стільки ж, як і в лимоні, і більше, ніж в мандарині. В квашеній капусті є ще й кальцій, калій, фосфор та молочна кислота. Вона корисна для травлення. Капітан Джеймс Кук приписує успіх відкриття Гавайських островів кислій капусті. Він взяв у подорож для команди 3545 кілограм цієї капусти. Капусти їжте більше, проживете довше. Матросам капуста не сподобалась. Кук хитрістю змусив їх їсти капусту. Ні один матрос не помер від цинги. Всі вони повернулися до своїх сімей. А ось і рецепт, як заквасити капусту. Вам знадобиться капуста білокачанна 1,5 кілограма, морква – 1 штука, сіль 2 столових ложки та цукор 30 грамів.
Капусту та моркву порізати соломкою, злегка перетерти з сіллю до вологого стану та додати цукор. Скласти в емальовану кастрюлю, поставити під гніт на 5 днів та накрити полотенцем від світла. Капусту тримати в теплому місці. Коли зверху капусти почне з'являтися піна, капусту потрібно проколоти в декількох місцях до дна. Капуста виходить хрустка та кисло-солодка.
Всім привіт! Настав час повчити трішки англійську. А чи знаєте ви, як називаються ваші іграшки англійською мовою? Я впевнена, що у всіх є хоча б щось із переліку цих слів, які ми сьогодні вивчимо. Давайте почнемо разом. М'ячик. A ball. A ball. Лялька. A doll. A doll. Плюшевий ведмедик. A teddy bear. A teddy bear. Машинка. A toy car. A toy car. Тракторець. A tractor. A tractor. Повітряний змій. A kite. A kite. Пазли. Puzzles. Puzzles. Літаючий диск. A frisbee. A frisbee. Повітряна кулька. A balloon. A balloon. Як сказати, з чим ви любите гратися? Наприклад, я люблю гратися ляльками. I like playing with dolls. Моя улюблена іграшка – плюшевий ведмедик. My favorite toy is a teddy bear. У мене є літаючий диск. I have got a frisbee. Тепер ви знаєте, як назвати ваші іграшки англійською мовою. Повторяйте і запам'ятовуйте.
Слідами Дружболандії.
Послух Слову Божому. Мишко дуже полюбляв свого дідуся, і коли наставав час канікул, він завжди приїжджав до нього в гості. Дідусь жив за містом у власному будинку, і хоч у нього не було комп'ютера, Мишко ніколи не нудьгував. Його дідусь був капітаном далекого плавання, і в його кабінеті було багато дивовижних речей, привезених з різних країн світу. Мишко завжди з цікавістю розглядав старовинні монети, глеки, корали та раковини, підняті з морського дна. Але особливо йому подобалося, коли після вечері дідусь розпалював камін, сідав у крісло, брав його до себе на коліна і розповідав дивовижні історії про свої подорожі.
Як же Мишкові хотілося бути таким же хоробрим і сильним, як його дідусь. Він був готовий пройти будь-які випробування, аби стати капітаном корабля. Якось увечері він запитав у дідуся: «А ти можеш зробити з мене капітана?» Дідусь серйозно подивився на Мишка і сказав: Я спробую, але ти маєш щодня виконувати три мої умови. По-перше, робити зарядку, по-друге, добряче снідати, ну а по-третє, щодня читати Біблію. Мишко такого не чекав. Він був впевнений, що щодня читати Біблію треба тому, хто хоче стати пастором церкви, а не капітаном корабля. Дідусь пояснив, що Біблія – це послання від Бога для людини будь-якої професії, і що тільки в цій книзі Мишко знайде правила і поради, які допоможуть здійснити його мрію. Дідусь так само сказав, що чим би Мишко не займався, здоровою, по-справжньому щасливою людиною він стане тільки тоді, коли житиме так, як вчить нас Біблія. Коли канікули добігли кінця і Мишкові потрібно було їхати, дідусь подарував йому свою Біблію, яку завжди брав із собою на корабель. Біблія пропахла морем, і Мишко тепер був точно впевнений, що дідусь сказав йому правду. На цьому у нас все. Чекаємо з вами наступної зустрічі вже через тиждень. Бувайте!
Дружболандія.